Всім привіт! Сьогодні приїхала мені з Китаю така штучка. Душ. Портативний душ на акумуляторі. Тут у нас фокус. Гніздо зарядки. От. Розбирав, вставлю фотки. Все отут герметично розбирається просто. Раз болтик, два болтик. Кришка оця знімається, тут ще фільтр стоїть такий. Ну, фільтр від гілок хіба. І далі довгою викруткою отут ще два болта так само. Звідси. Раз і два. Відкручується і знімається оця штучка чорна. Усе герметично залито, тобто його можна кидати отак в воду чисто, і воно буде поливати. Ну, в комплекті йде отакий білий смердючий шланг. Смердить, не знаю, немитим китайцем. І ну, там ще якісь присоски, ще всяка мішочок і отаке кріплення для самої лійки. Воно на такій тріщотка така. Тобто можна перекрутити і повертати як треба. Ну, то таке. І отакий сама лійка-поливайка з оце вкл, викл, вкл, викл і регулювання. Напор, мабуть, ще не включав. Значить, тут якось і температура, значить, показує на екранчику. Температура води. Воно не гріє, але температуру покаже. Зараз попробуємо, як воно хоч робить. Так, вмикаємо. Температуру якусь вже показує, гуде. Якісь бульбашки пішли. Так.
О, напорчик. Ну, в принципі, можна, не знаю, як видно. Отакий напорчик. І сильніший. Ну, в принципі, помитись вистачить. Тут було 6 літрів води. Зараз покажемо, за скільки він її викачає. Присосочки є. Ну, вода 23, але, мабуть, більше, бо так тепленько набирав. Ну нічого, мені подобається. В принципі. О, вже. Ну, зараз самі побачите по відео, скільки часу пройде викачати. То хто його знає, як буде літом. Вдруг світла не буде. Сонячна панель є, від сонця зарядив. Відро води набрав, навіть на сонці нагрів або на плиту поставив нагрів. Став та й помився. О, вже викачало. Так що вимикаю. Самі побачите, я не засікав, скільки зайняло по часу. Ну, в принципі, якщо зробити менший напор, швиденько такого відра під душем помитися вистачить повністю. Навіть в дорогу кинути, в машину. Така. Хто його знає, скільки воно проробить. Пише. Скільки то пише. Чи то не тут пише. Десь там інструкція є. Маємо 90 хвилин роботи чи що. Ну я хай ну, якщо тут також вставлю фотку, скільки написали, він працює. Добре, дякую за перегляди. До побачення.